У Військово-морських силах України професійні сержанти визначають особливу роль у створенні сучасного і боєздатного українського війська, уособлюють процес подальшої професіоналізації Збройних сил України. Згідно наказу начальника Генерального штабу Збройних сил України, дві тисячі дванадцятий рік оголошено роком командира-лідера фізичної підготовки та спорту. Як реалізується завдання року командира-лідера та фізичної підготовки і спорту у навчальному центрі Військово-морських сил України, дізнавалась Алла Харівська.
Основні зусилля в організації року командира-лідера та фізичної підготовки і спорту у дві тисячі дванадцятому навчальному році необхідно зосередити на проведення протягом року комплексу заходів щодо формування командирів-лідерів, спроможних згуртувати військові колективи, організувати і особистим прикладом забезпечити порядок виконання визначених завдань. Саме ці завдання стоятимуть перед школою сержантів у навчальному центрі Військово-морських сил Збройних сил України, яка займається підготовкою матросів до проходження військової служби на посадах сержантів відділень та взводів берегових частин Військово-морських сил України.
Навчальному центру здійснюється робота щодо вдосконалення навчання та підготовки старшинського сержантського складу базового рівня. З, разом з головним старшиною Військово-морських сил Збройних сил України старшим мічманом Рябцевим була проведена робота, внаслідок чого вже є, ну, деякий позитивний напрямок в цій роботі. Тобто для навчання та виховання командирів відділень, тобто перша ланка командна, яка виховується в навчальному центрі, от, запрошуються для їх виховання головні старшини бригад, головні старшини кораблів, головний старшина військово-морських сил. Також вже запроваджено і двадцятого, да, двадцятого січня вже буде виїзд на Гетьман Сагайдачний, де командири відділень, майбутні командири відділень будуть практично відпрацьовувати дії за програмою підготовки.
Навчальний центр протягом трьох місяців готує командирів відділень базового рівня за трьома розділами. Це методика загальної підготовки, виховна робота у підрозділі та методика спеціальної підготовки.
У першому полуперіоді навчання курсанти навчального курсу вивчають методику загальної підготовки військовослужбовців та методику виховної роботи у підрозділі. І у другому полуперіоді вивчають методику спеціальної підготовки за своїм фахом, згідно своєї військової облікової спеціальності.
Командир-лідер – це військова людина, яка виявляє ініціативу, відвагу, мужність і за будь-яких обставин бере на себе всю відповідальність за виконання завдань. Саме йому мають бути притаманні такі якості, як професіоналізм, особистий приклад в роботі, самовладнання і впевненість в собі, здатність до самостійності і прояв особистої ініціативи, дисциплінованість і здібність її підтримання в бойових умовах. Тому, за словами командирів, на курсах сержантів навчаються кращі військовослужбовці, які за плечима мають вже середню та вищу освіту.
Мої плани Якби було заплановано стати військовим. Це, мабуть, було з самого мого дитинства, так як мої батьки є військовими на даний момент. Мені також завжди хотілося бути військовим. І я вважаю, що кожний, кожен поважаючий себе чоловік повинен пройти цей нелегкий шлях. На курси сержантів відправляють тільки, як би сказати, самих освічених осіб, які пройшли деяку підготовку і яким, які будуть в подальшому стояти на посаді старшини команди чи старшини групи. Після закінчення сержантських курсів я повернуся до своєї частини, тобто в сімдесят третій навчальний центр морських операцій, де я буду стояти на посаді старшини команди. І я сподіваюся, що я здобуті навички, які я тут здобуду, вони мені знадобляться для управління своїми підлеглими.
У зв'язку з оголошенням року командира-лідера навчання сержантів згідно програмі здійснюється більш досконале. Більше часу буде приділятися практичним заняттям і тренуванням.
Згідно планам ріку лідера, у нас будуть проводитися заняття практичні на кораблях військово-морських сил. Будуть приїжджати до нас представники військових частин, які будуть проводити заняття за фахом. І та після закінчення навчання, я сподіваюся, що наші курсанти отримують необхідні навички та якості лідера та будуть спроможні вирішувати завдання, які входять до сфери їх професійної діяльності.
Навчання курсантів закінчується проведенням строєвого огляду та випускним тестом з метою встановлення рівня отриманих знань для подальшого проходження військової служби на посадах сержантів відділень, взводів берегових військових частин і частин авіації військово-морських сил Збройних сил.